Варто сказати, що минулого року я дійсно багато часу проводила е, за дослідженнями, тобто я брала дати, коли проводилися масові обстріли України або мого міста, я аналізувала, що в той час відбувалося на небі, я будувала транзитні аспекти до дати заснування України, до дати заснування Кривого Рогу, і так я відслідковувала, що могло стати тим гачком спусковим для таких подій у нашій країні, положення фіксувала планет, які були на той момент в дати обстрілів, і так дійсно вдавалося на той момент прогнозувати, коли відбудеться майбутній обстріл. І дійсно на День Незалежності двадцять четвертого року я не бачила нічого подібного, і дійсно подібного не трапилося. Трапилось тоді, коли я і очікувала, саме двадцять шостого числа, тому що минулого року вони дуже часто робили обстріли, коли місяць був в з'єднанні із Юпітером, або йшов на з'єднання, або уже із ним розходився. Цього року я не робила досліджень, тому буду вдячна, якщо ви в коментарях мені допоможете. Якщо ви в коментарях напишете, якщо коли пам'ятаєте, можливо, знайдете дати, коли в нас були такі масовані обстріли, і я, коли матиму вільну хвилинку, звичайно, повернуся, побудую всі карти і проаналізую. На зараз я на двадцять четверте число, на сам День Незалежності, не бачу ніяких аспектів, які раніше могли, які, ну, як раніше могли би провокувати такі події. От сьогоднішня ніч, двадцять третє число, ранок, да, як вони полюбляють, там третя, п'ята ранку, сьогоднішня ніч е, може бути певна турбулентність, принаймні, якби це була звичайна людина, я би спрогнозувала такій людині якийсь неспокій, стреси і негаразди. На двадцять четверте число нічого такого не бачу.